Коли ви чуєте вираз Ісус Христос, про що ви зразу думаєте? Хто ця особистість для вас? Це один з тих, в кого вас зазивають вірити? Чим він тоді краще від Мухаммеда або від Будди? Чому, власне, в Ісуса потрібно вірити, а не вищеназваних особистостей? Можливо, ви думаєте про те, що знову якийсь сектант мені хоче розказати для того, щоб запросити до себе в церкву, щоб потім з мене вжимати останні гроші. Можливо, є такі люди. Як би ви не думали і що би ви не думали про особистість Ісуса Христа, в Біблії Ісус Христос сказав про себе наступні слова. «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Якщо ці слова істинні, і ви не вірите в Ісуса Христа, у вас великі проблеми. І ці проблеми тільки починаються. Тому що Ісус далі вчить, що люди, які не вірять в Нього, їхня участь буде в озері огняному. Якщо ви хочете дізнатися більше про особистість Ісуса Христа, вам не потрібно читати інші книги, окрім Біблії, Святого Письма. Тому, якщо ви хочете дізнатися, хто такий Ісус, що Він зробив, чому Він важливий, чому саме Він, а не Будда і Мухаммед є єдиною дорогою для спасіння, читайте Біблію.